Дітям про Медовий Спас або свято Маковія. Ось і прийшов останній місяць літа – серпень, а з ним і три Спаси. Це свята, які мають свої традиції і звичаї. Слово «спас» похідне від слова «спасати» або «запасати». Першого серпня відзначають Медовий Спас, перший з низки цих свят. З давніх давен вважалося, що саме з цієї дати можна збирати мед у вуликах і заготовляти його на зиму. У народі Медовий Спас ще називали Маковій. У народному календарі зазначалося, що саме першого серпня дозріває мак. Його збирали і використовували для приготування випічки та іншої продукції. На Маковія господині здавна збирали мак, освячували його в церкві. Готували з нього булочки і пироги. У сучасному світі ця традиція також є, але мак можна купити в магазині. Від цього суть обряду не змінюється. Третя назва свята – Мокрий Спас або Спас на воді. Є традиція, яка збереглась до сих пір. На Мокрий Спас потрібно було ходити до водойми і купатися всією родиною. Такий ритуал обіцяв міцне здоров'я та благополуччя на весь рік. Примітно, що після Спасу на воді купатися в річках і озерах вже не можна. Вода починає зацвітати і стає більш прохолодною. На Маковія в церкві святять мед, випічку з маком і букети з трав, які називають маковійники. Чебрець, чорнобривці і мак – обов'язково рослини для такого букету. Додатково можна додати лікарські трави. Хай світлим медом Спас благословляє, і Матір Божа стелить благодать. Хай Маковій для вашої родини насипле пригоршню здоров'я, щастя і добра. Вітаємо з Медовим Спасом!